Вітаємо, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням-вчителям вітання, свято починать вже час.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, ми з України!
Доброго ранку, ми з України. Гордість, пошану кожний несе. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
На нас чекають лише добрі зміни. У наших свят традиція одна. Розпочинаємо ми шкільну ниву із гімну України, що в серцях луна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Свято першого дзвоника 2023-2024 навчального року оголошується відкритим.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнена в науку робить крок.
Шановні учні, батьки, педагоги та гості нашого свята. З початком нового навчального року вас вітає директорка Харківського ліцею номер 23 Приклива Олена Миколаївна. Олена Миколаївна, запрошуємо вас до вітального слова.
Наші любі діти, шановні педагоги, батьки, наші гості, вітаю вас всіх з початком нового навчального року, зі святом знань. Під час спекотних літніх канікул ми відпочили, набралися нових сил і сьогодні розпочинаємо шлях до знань. Усім учням я бажаю легко і з ентузіазмом отримувати нові знання. Вчителям хочу побажати багато терпіння, невичерпної енергії і творчого натхнення. Нехай цей навчальний рік буде сповнений яскравих подій, нових перемог і звершень. Школа є для кожного із нас другою родиною. Тут завжди підтримають і допоможуть. Нехай цей день стане успішним стартом для наших п'ятикласників, символом дивовижних звершень і відкриттів для наших випускників. Нехай шкільне життя для всіх здобувачів освіти буде цікавим і пізнавальним. Давайте всі разом подякуємо сьогодні нашим захисникам і захисницям України, які вдень і вночі, на землі, на воді, у небі захищають нас з вами від ворогів і завдяки яким ми з вами маємо змогу жити, навчатися, працювати і зустрічатися всі разом на сьогоднішньому святі. Я хочу сьогодні загадати бажання, щоб діти з великою радістю приходили до нашої школи і з задоволенням опановували знання. Здоров'я, терпіння, гарного навчального року нашим учням, нашим батькам і вчителям, грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, яскравих прагнень і нових перемог.
Я вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей новий навчальний рік яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним. Нехай принесе мир, добробут, спокій, ну і, звичайно ж, перемогу на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком. Слава нашим Збройним силам України! Все буде Україна! А зараз я хочу представити вам найпочеснішого гостя нашого свята. Це наш випускник 2005 року, офіцер Куп'янського 123-го батальйону 113-ї бригади територіальної оборони Харківської області. Це Олексій Кузнецов. То я ж надаю йому слово. Будь ласка, Олексію.
Так, добре. Доброго ранку. Мене звати Олексій Михайлович Кузнєцов, можна просто Олексій. Я не готувався, не робив спіч до цього виступу. Рішення прийти сьогодні на це свято в свою улюблену гімназію. Ну, тоді ще була це гімназія, коли я вчився, було спонтанним, вчора пізно ввечері. А от, що я можу сказати? Я щиро вітаю першокласників, щиро вітаю одинадцятикласників, всіх учнів, колектив педагогів з цим святом. Мені дуже приємно завжди повертатись в стіни цього ліцею харківського. Бо цей ліцей для мене є, мабуть, однією з найдорожчих речей, скажімо так, одним з найдорожчих місць в моєму житті, який, як українською, любов до своєї рідної землі, до свого дому, до справжніх речей, що дійсно мають цінність в цьому житті. Тому добре вчіться, поважайте вчителів. Це, як кажуть, цей ліцей, це дійсно один з найкращих шкільних закладів міста Харкова, так.
Нашого.
Тому, ну, це я можу сказати з впевненістю. Я, можливо, був не найкращим учнем, але ті цінності, які повинні закласти в школі, в ліцеї, мені заклали на 150%. Тому я дуже гордий захищати цей ліцей і цей Харків.
Бути частиною життя цього ліцею, частиною життя Харкова, скажімо так. Що ще я можу сказати? Зі святом вас, любі учні.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Олексію, за такі гарні слова. А я передаю слово нашим ведучим.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни, школи так довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Раз у житті ми буваємо п'ятикласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань.
Цікаво, які ж вони наші п'ятикласники-новачки? Давайте надамо їм слово.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічати п'ятикласників за Сьогодні ми прийшли навчатись, тож приймайте нас до своїх гостин.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо у п'ятий клас. Бережемо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Ми завзяті п'яточки, учні вже не малюки. Україну шанувати будемо усі завзято.
Школа, зустрічай гостинно, нас приймай в свою родину. Гарними людьми ми станем, рідний Харків наш прославим.
Йдем до школи залюбки, ми сміливі новачки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Збережемо Україну, здібним стану неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Хай вороженьки наші швидше згинуть, хай процвітає Україна. Війна піде у забуття, та буде в нас нове життя.
Нуж нам двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам, перемоги, поминають хай тривоги.
Ой такі ми новачки, йдем до школи залюбки, патріоти всі в душі ми, дуже любимо свою Україну.
Хай ненька Україна не журиться ніколи, бо гідних доньок і синів ведуть батьки до школи.
Дякуємо вам, наші маленькі друзі. Сьогодні ми пишаємося нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
Шановні наші п'ятикласники, сьогодні до вас хоче звернутися учень 11 А класу Нікіта Шевченко з цікавими та корисними порадами для успішного навчання.
Вітаємо наших молодших друзів на свято першого дзвоника. Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ освіти. Ми щасливі, що у свій випускний рік передаємо естафету навчання саме вам, наші п'ятикласники. Хочемо з вами поділитися секретом. Школою особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво і весело. Будьте щирими й товариськими, тоді з вами завжди поруч буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітиме можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку. У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, екскурсії, власні свята, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади, багато гуртків за інтересами, шкільні концерти та багато іншого. Відкрийте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань, а ваше життя у ній буде яскравим та радісним.
Дякуємо тобі, Нікіта, за такі душевні поради. Наші маленькі друзі, будьте сміливі і не бійтеся починати щось нове. Вірте у себе та свої сили, а ми завжди поруч з вами, завжди підтримуємо вас і вам допоможемо.
Сьогодні останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класів.
11 років тому, щасливі і радісні, з татами і мамами, ми переступили поріг рідної школи. Сподіваємося, що цей рік для нас буде мирним, легким та успішним.
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, де звемось дружньо всі випускники.
Нас 1 вересня востаннє у рідній школі привітає, такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх нас чекає.
Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Ми стільки спогадів у школі цій створили. Ми разом відкривали світ наук, усі разом веселились, сумували і любили. І кожен з нас знайшов того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти і підтримка весь свій вільний час. Вони нам все, що знали самі, дарували, і вдячний кожен за науку вашу з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще на нас чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими зараз стали, і за можливість кращими ще стати.
Життя випробування звикли ми долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись працювати, підтримувати тих, хто за свободу нашу б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам України і кожному захиснику, хто зі зброєю в руках сьогодні, за те, що в місті нашому сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від вражих куль рука Господня.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Пам'яті всім загиблим у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Доброго ранку.
І ось настає та урочиста мить, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас! Сьогодні день, коли й сумно, хочеться радіти. Нехай же переможним буде рік новий для нас.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи, у всіх ж великі до знань є запаси.
Дзвони, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатися діти.
Дзвони, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання ти дай.
Сьогодні, в цей нелегкий час для нас і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами нашої країни, міста Героя Харкова, Салтівського району та Харківського ліцею номер 23.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі Велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Шановні учні, хай щастить вам, снаги і сили. Вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня.
Миру і сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки-вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі.
Хай буде мирне небо у нашій країні, діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед, до перемоги, в добру путь!
На цьому онлайн-свято першого дзвоника завершено. Ми запрошуємо наших любих учнів на перший урок, який підготували і проведуть для вас ваші любі класні керівники. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Все буде Україна!
Все буде Україна!